Начальника.
Добрий вечір, Нетішин. Вас вітає село Дебальцево, по-другому ми не назвемо. Ми вам дуже вдячні за те, що ви нас не забуваєте, зігріваєте, підкармлюєте, дзвоните, пишете, висилаєте нам посилочки, вкусні, теплі, як то кажучи. За дрова хлопцям окремо спасибо, село Березне, да?
Саме головне дрова зимою.
Місто Березне.
Березно.
Березнівським лісникам.
Місто Березне, хлопці, вам дуже великий привіт, спасибо вам за те, що загрузились так. Нам на зиму, думаємо, хватить цього. Ну а що, саме головне, щоб ми повернулися живі, здорові.
Може. Да, ждіть нас вдома.
Після сьогоднішньої 3 дня назад було трошки жаркувато у нас. Нічого, переживемо і буде все хорошо. Слава Богу, всі цілі, здорові. Всім привіт, ура!
Ура!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Давай.
Я зараз прокоментую. Отак живуть наші солдати. Ми знаходимося в одному з бліндажів. Тут проживає раз, два, три, чотири чоловіки.
4 чоловіка. Під землею 2 метри.
Під землею на перекриття бетонні плити,
Бруси зверху земля.
зверху дерев'яні бруси, нарізь бити з досок і з кроваті прості металічні.
І кроваті прості. Ось такі во.
А як треба буде, вскочити 20 сюди чоловік.
Ховаються хлопці від наших, від винограду, як посипають.
Ну що?
Температура тепла, тому що хлопців є буржуйка. Зараз покажемо вам буржуйка. Відкрита буде. Горить огонь в буржуйці, палять хлопці дрова. Завдяки ним ми зараз на Нетішині і в інших областях проживаємо мирно, біля дружин, біля дітей. Велике вам дякуємо, хлопці, за те, що ви з нами тут захищаєте нас. Ми вас чекаємо всіх вдома. Надіємося, що скоро будемо празднувати перемогу на місці.
Дай Бог, вернемося. Слава Україні!
Дякую садочку, який передав мені посилки.
Героям слава!
Спасибо дуже велике.
Це реабілітаційний центр для дітей захисту інвалідів.
Всім реабілітаційному центрі захисту інвалідів. Дуже вам вдячний.
Все, удачі.
Все, щасливо!